Красота. Аж райдуга. Всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Так, друзі, короче, все-таки дождались ми. Пройшли в нас дощі, бо думали, що закончились дощі у нас ще пару днів назад, але знову валив дощ з самого ранку, був такий добрий пару днів назад пройшов. Думаю, що ви вже замітили по кукурузці, яка вона раніше була, яка вона зараз. Хочу вам показати, друзі, це наш участочок самий найбільший. Ну як найбільший? Для одноосібника він найбільший. В холдингі то там я навіть рівняти не буду. Або в крупних фермерів. Дивіться, друзі. Наша кукурузка ЛГ Лімагрейн. Бризкаємо, виїхали сьогодні, перестали в нас дощики. Вчора дощів не було, сьогодні брат приїхав, каже, цей, погнали бризкай кукурузу. Друзі, що за картина? Короче, кажу, та да, брату, кажу, треба їхати, кажу, щоб не цей. Чим трохи раніше, тим краще, щоб сильно не затягувати, бо ну його цей бур'ян затягнеш. Так, дивіться, друзі, що у нас трапилося з падалицею. Дивіться, ось падалиця. Красота. Корінь висох. Падалицю всю взяло. Ось дивіться. Дивіться, жовтий, висохло.
Дивіться, яка кукурузка в нас. Уже є 5-6. Хтось там мені писав коментарі, де там 3 листи, той раз чи 4 листи. Ось дивіться, считаємо. Скільки в нас тут листів? Я думаю, ви бачите. Раз, два, три, чотири. 7 листів. Скоро буде вісьмий. Так, є там трохи недогончики. Сіяли ми, напоминаю, нашу кукурузку СПП-8, СПЧ Молдованка, наша старенька, але плануємо перебрати вже, щоб руки дійшли, але в першу чергу наш ЮМЗ 8040. Ось така, дивіться, кукуруза підросла. Тепер перший раз ми бризкали амброзію, бризкали осот, бризкали лободу. Але, друзі, другий раз бризкаємо от дуже страшного бур'яна, на мою думку, це мишій або пирій. Ось дивіться, який. Я його страшне переносити не можу. Це такий бур'ян, який встеляє ковром. Ось дивіться вже, скільки його пішло. Вже половину поля забризкали. Поїхали, набрали оприскуватель. Другий раз, другу половину добризкаємо. Ось така, друзі, картинка, наша кукурузка. Надіємося, будемо старатися, крутитися, постараємося, щоб був результат. Так сказати, щоб було, що вам потім показати. Чи не зря були ці старання. Бризкаємо до цього мишія. Ось дивіться, скільки мишія, його взагалі не взяло. Падалішній соняшник висох. Тут його мало падалішнього соняшнику, це там згори більше, ось дивіться. Висох геть. Тепер боремося із мишієм, з лаковими. Тому, друзі, ось така в нас картина. Ще плануємо в подальшому, через недільку буде ефект. Засніму вам через неділечку ефект. Покажу, що сталося, чи візьме, чи не візьме осот. Ой, осот, мишій. Ось дивіться, навіть молоча як покрутило. І тут було одне бризкання. Тому, друзі, ось така в нас кукурузка. Боремося як можемо, цей рік без стелара, але поки що інакше не можемо. Десь є трошки просіви, це то, що сівалочку треба буде перебирати. А так взагалі все геть нормально. Зараз треба вбити цей бур'янець, то що кукурудза — це чисто плотна рослинка, яка не переносить бур'янів. Потрібно завалити цей бур'янок і буде все гаразд. Ось дивіться, яка картина. Правда, трохи вітерець є, але бризкаємо, тому що часу немає тягнути. То що як запустиш, вже потім ефекту того не буде.
Скоро, друзі, зніму відео, покажу вам сходи соняшника. Посіяли ми весь соняшник, залишилось там у нас 4 гектара крайні, які треба швидко досіяти. Завтра плануємо там провести культивацію, досіяти. Тому, друзі, всім до зустрічі. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Буду ділитися з вами нашим сільським господарством. Як і що ми робимо, і наш результат. Ось така в нас гарна погодка, таке небо гарне. Тому, друзі, всім пока. А ми продовжуємо бризкати.